Доброго дня! Рада знову вітати усіх на каналі Хобі Крамниці Аграфка. Сьогодні хочу вам показати та розповісти про ось такого в'язального помічника. Це перстень для багатоколірного в'язання від Clover. Виготовлений з якісної пластмаси, одягається на палець. Як бачите, розмір можна регулювати. Зверху закладаєте робочі нитки вашої пряжі. Він вміщає до 4 кольорів та надійно фіксує їх зверху, при цьому пряжа вільно рухається вздовж. Такий перстень полегшує в'язання з різноколірними нитками, запобігає сплутуванню клубків між собою, а також сприяє рівномірному натягу пряжі. А значить, і ваші жакардові візерунки матимуть більш охайний вигляд. В'яжіть із задоволенням, в'яжіть з Аґрафкою!